Всім привіт! Я посол ПАР в Росії Мзувукіле Макетука. Я заявив, що ПАР чекає президента Росії, шановного Володимира Володимировича Путіна, на саміті БРІКС і планує направити йому офіційне запрошення. Всі президенти будуть запрошені, це стандартна практика, але присутність Володимира Володимировича дуже важлива для нас. Я зазначив, що це буде перший очний саміт після початку пандемії, -19. Я також додав, що місце проведення саміту ще не визначено, проте зустріч лідерів БРІКС може пройти в одному з чотирьох найбільших міст ПАР – Йоганнесбурзі, Кейптауні, Дурбані або Преторії, яка є столицею. Раніше міністр закордонних справ Південно-Африканської Республіки Наледі Пандор заявила, що БРІКС шукає альтернативу долару для платежів, так як для бідних країн домінування американської валюти є невигідним. До цього стало відомо, що Індонезія розглядає можливість вступу в БРІКС, але найголовніше, щоб Володимир Путін приїхав. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!